Дуже показовий приклад того, як працює покриття воском автомобіля під час мийки на мийці самообслуговування чи вдома звичайною мийкою високого тиску. От автомобіль був помитий червоний. От як по ньому водичка гарно стікає крапельками. І це віск звичайний, рідкий, не гарячий, не твердий. От просто помитий і змитий шаром воску, а потім водою зверху. От бічна частина кузова. По ній так само вода не затримується. Вікна збоку, це і огляд покращує, і вигляд автомобіля також покращується. Отак це виглядає під час дощу, коли автомобіль покривається воском. А тепер приклад автомобіля не покритого воском. Як бачите, вода на ньому стоїть. Цей автомобіль хоч і мили нещодавно, але не покрили зверху воском. Ну і от результат не такий гарний, як на цьому. Це для тих, хто не знає от призначення того воску, для чого він потрібен. Гадаю, так тепер зрозуміло, і що на мийках самообслуговування, що вдома будете користуватися. Бо реально вигляд автомобіля змінює, ну, дуже кардинально. І от навіть коли він постоє, зараз дощ закінчився якраз, ця водичка в більшості стече, і краплі, які залишаться, їх буде доволі таки мало. На них потім, після того, як з'явиться пилюка після вітру, не затримається бруд. Ну, власне, гадаю, такої демонстрації більш ніж достатньо було. А тут такий вигляд. Як наче не домили. <laughs> А, дощ таки не закінчився. Ну, але погодьтеся, яка краса. Пишіть в коментарях, чим користуєтесь ви: кераміка, віск, твердий, м'який, <laughs> гарячий, холодний.